І добровольці – це, ну, мабуть, та категорія, яка завжди не відмовляє йти в атаку, і треба все-таки їх захищати тією ж бронею. У нас не нестача піхоти, яка здатна визволяти міста, не просто займати пусті міста, а яка здатна воювати так, як зараз воюють за Іловайськ.
Пане Ігорю, чи є у вас інформація про те, яка важка техніка є в батальйоні? Чому саме?
Ніякої важкої техніки, я маю на увазі танків, жодних немає. Бетери е, також практично не присутні, так буквально один чи два, і то це в основному саморобні. Тобто мається на увазі, що там люди їх обварюють самі, ремонтують самі. Але е, головне, щоб давали сировину для ремонтування, люди самі готові ремонтувати, вчитися, навчати водити і так далі. Це все не питання. Основне питання, що були корпуси. На них уже все і акумулятори знайдуть, і мотори знайдуть, і все знайдуть, аби були корпуси хоча б.
А звідки у вас така інформація, що немає ніякої техніки?
Значить, дивіться, я спілкуюся з Донбасом, Азовом, Шахтарськом, тобто представники, в мене є там друзі, практично в кожному з батальйонів. Вони звертаються до мене, перш за все, це, звісно, Азов до мене дзвонить і каже, що у нас навіть немає підствольних гранатометів, даруйте, що не кажуть, що так, про танки та якісь там автоматичні гранатомети. Тобто питання гострого дефіциту зброї безпосередньо на передовій є до сих пір надзвичайно болючим.
Ви будете ще збиратися? От...
Безумовно. Безумовно, будемо збиратися. Ну, розумієте, все-таки це День Незалежності і є фокус уваги на інших точках. Але ми збираємося все-таки не вулицею працювати, а працювати в рамках тих механізмів, котрі, котрі є у нас уже. Тобто це контрольна комісія Київради по, з питань АТО, це реанімаційний пакет реформ і так далі. Тобто експертні механізми через механізми якби чиновницькі, звичайні, нормальні. Ми хочемо спілкуватися, а не просто приходити під зачинені двері. Це є просто виявом того, що немає діалогу. Ми хочемо нормальний діалог, і все буде нормально. Я впевнений, до речі, що Порошенко зрозуміє, до чого ми ведемо. Він, наприклад, Бірюкова призначив своїм радником. Я не думаю, що треба всіх активістів призначати радниками, треба просто інституціалізувати цей процес, щоб була там раз в тиждень можливість вислухати президента і можливість у президента почути волонтерів, котрі щось скажуть.
Дякую.
Дякую. Ще раз нагадую, що не знаю, по публікації, статистики з приводу чого. Прикинути дуже приблизно. Я скажу, що десь всіх такі ситуації, що.